Амбулаторія сімейної медицини на Алматинській обслуговує понад 4 тисячі дорослого населення та втричі менше дітей. Всі вони проживають у радіусі 300 метрів.
Сейчас я за 3 минуты уже здесь, а то я ждала трамвая и ехала еще три остановки к поликлинике.
Тут працює всього два лікарі загальної медицини та один педіатр. Звернутися сюди можна з будь-якою хворобою, діагноз поставлять миттєво.
Что бы ни заболело, сюда обращаемся первым долгом. А тогда уже врач смотрит, куда направить. Или сами берутся лечиться, или направляют нас в поликлинику.
Базові знання у нас по всіх спеціалізаціям є. Їх просто треба вдосконалювати, використовувати.
Медсестра – перша помічниця. На відміну від поліклінічної, вона за день виконує чимало функцій.
Спочатку у нас були забор аналізів крові, потім призначення лікаря, кардіограми, робота на нашому участку з хворими, виклики і обслуговування, призначення на дому.
За 2 роки роботи колектив цієї амбулаторії став другом і порадником своїм пацієнтам. Викликів швидкої з цієї дільниці стало надходити менше, бо лікарі тут працюють на профілактику. За це і отримують підвищену зарплату.
Лікарі і медичні сестри отримують від 4,5 тисяч до 6. Це в залежності, скільки населення було обслуговано, яка чи якісна, чи неякісна медична допомога була надана.
А з нового року медики ще й отримуватимуть службові квартири.
Ми з ГОЗом відпрацьовуємо дислокацію, щоб це житло службове було придбано або збудовано не в одному місці, а по мірі необхідності в усіх районах, у всіх мікрорайонах міста.
Цьогорічне збільшення фінансування медичної галузі – це лише перший крок на шляху її перетворення у сучасну та модернізовану.
Мы будем продолжать обеспечивать современными технологиями и современным оборудованием все уровни здравоохранения города Киева. Мы обязательно разработаем до конца и предложим вам, и в начале года вы об этом услышите, вот несколько пакетов нашей поддержки городской и государственной в интеграции в отношении решения жилищных проблем.
Всі ці заходи мають стимулювати медиків до роботи у первинній ланці надання меддопомоги, адже вона укомплектована лише на 70%. Світлана Жайворонок, Андрій Гегеля, Костянтин Саренок, телеканал «Київ».